Сьогодні готую незвичайні налисники. І хтось скаже, що в налисниках може бути незвичайного. А я от зараз вам розкажу. Такі налисники я спробувала вперше через рік від початку повномасштабної, коли приїхала жити в західну частину України. Тітка Аня, яка радісно нас прийняла зі всією душею, пригощала нас саме такими налисниками. Тоді мене дуже здивувала начинка цих налисників. Вона водночас начебто й проста, та в той же час неймовірно доповнює смак млинців, роблячи їх якимось вишуканим десертом. А ще в цьому відео дуже хочу подякувати тьоті Ані. І не тільки за рецепт цих неймовірних млинців, а за її доброту і людяність, за її теплоту і гостинність. Я родом з півдня України, там, де зараз окупація. І в свої тридцять п'ять я вперше потрапила в західну частину України. Хоча моя бабуся родом з Івано-Франківської області. Ми з чоловіком були дуже здивовані щирістю і добротою людей, які проживають в цій частині країни. Все життя на сході я чула від різних людей, що на заході нас не люблять, що якщо там говорити російською, тобі плюнуть в обличчя, що тут живуть якісь бандери, які ненавидять схід України. Та приїхавши сюди, мій світ розділився на до та після. Бо всіх, кого я зустрічала по цей час на заході, це були наймиліші й найдобріші люди. Ми говорили російською, і нам ніхто не плюнув в обличчя. Мало того, тут теж багато людей говорять російською. Ми приїхали без нічого, і нам допомагало все село. Хтось ніс картоплю, а хтось ковдри. Безмежно вдячна всім цим людям. Я щиро вірю в те, що кожен отримує від світу те, що в нього вкладає, що наше життя – це віддзеркалення того, що в нас всередині. І цього разу я ще раз в цьому переконалася. Рецепт млинців в описі під відео.